Вітаю вас на моєму каналі. Пропоную до огляду будинок в селі Шишаки Полтавської області з площею сорок сім квадратних метрів на п'ятнадцять сотих землі і ціною дев'ять тисяч доларів.
А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк або вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок.
Ось який опис від власника. Компактний будинок для комфортного проживання однієї-двох осіб з ремонтом. До центру Шишак – десять хвилин пішки. Будинок. Газ, електрика, вода, супутникове телебачення, новий дах та вікна. Двохконтурний котел, опалення плюс гаряча вода. Душ і туалет у будинку. Мансардний другий поверх. Електрику не вимикають. Ділянка. п'ятнадцять соток приватизованої землі. Додатково тридцять соток у користуванні. Сад. Яблуні, груша, черешні, сливи, горіхи. Сарай п'ять на чотири метри з погребом. Переваги. Тиха зелена вулиця, мальовничий краєвид на Шишаки та річку Псьол. Чиста вода в водогоні, майже як Миргородська. Поруч соснові ліси та грибні місця. Інфраструктура. Шишаки – це ес ем те з усім необхідним. Ринок, супермаркети, аптеки, банки, школа, гімназія, лікарня, заправки та інше. Постійне сполучення з Полтавою. Найближча залізнична станція – Яреськи. Телефонуйте, відповім на ваші запитання. Торг.
Інфраструктура до п'ятисот метрів. Відділення банку, банкомат, автовокзал, центр міста, аптека, ринок, відділення пошти, ресторан, кафе, зупинка транспорту.
Посилання на цей будинок буде в коментарях. Тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.